Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо говорити про існуючі рослини на вашій ділянці та біотопи. Але перед тим, як я буду говорити про рослини, які ми можемо залишити в нашому дизайні сучасному, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк, напишіть коментар. Мені це важливо, тому що я бачу, що люди, які дивляться ролик, не підписуються. І я думаю собі, вони не підписалися, тому що їм не цікаво, просто проскролили і пішли далі, чи я їм просто не сказав про це. Прошу вас підписатися на канал і розповсюдити цю інформацію, щоб якомога більше людей побачило україномовний контент про сади. Наші улюблені туї. Що ми можемо робити з ділянкою, коли у нас є рослини існуючі, і як ми ці рослини можемо далі чи використовувати, чи яким чином будемо з ними щось робити. Я для себе знайшов три варіанти. Перший – це ми можемо видалити рослини, які нам не подобаються. Другий варіант – це ми можемо пересадити їх, як було зроблено з цими туями, в такий розмір, який вони вже зараз є. Третій варіант – ми можемо вплести їх в квітник або в якусь таку зону композиції, щоб вони нам не заважали в саду, якщо ми робимо реконструкцію. Тому що у вас можуть бути сади з чистого нуля, ви будете їх робити для себе, або у вас вже є існуючий сад, як ось цей, і вам потрібно буде подумати, що робити з існуючими рослинами. Отже, щодо видалення, одразу скажу, що такого прям геть катастрофи-катастрофи я в цьому не бачу. Якщо у вас, наприклад, є якась така верба, яка у вас випиває всю воду, всю вологу забирає з вашого квітника, і ви чим більше будете поливати, тим більше вона буде всмоктувати в себе як насос, то і ви вже цінності в неї не бачите, то може є сенс її видалити. Зрозуміло, що якщо у вас це дуб або липа, ну більш благородне дерево, то <laughs> його максимально потрібно залишати. Але є такі рослини, з якими можна просто попрощатися. Ви маєте це прийняти, сказати до побачення, посадимо іншу рослину на заміну і все нормально. Другий варіант – можна рослини пересадити. Наприклад, як з цими туями. Їх було висаджено, розкидано по всій ділянці в різних її частинах, і вони мені, коли створювався ескіз саду, взагалі не підходили в тих місцях, де вони знаходилися. Тому я знайшов ось таке гарне для них місце, це якраз паркан.
Там сусідський будинок, ви його не бачите, я так само вже зараз, всі щасливі. Взяли, пересадили ці туї, зробили таку чималу грудку. Це окрема історія, окремий ролик. Але ми їх пересадили ось в такому розмірі. Зараз вони 3,5 метри заввишки, були 4, ми їх на пів метра тоді обрізали. А є ще третій варіант по рослинам, які ви розумієте, що ви їх хочете залишити, але ви не можете вже їх фізично пересадити. Ми зараз підійдемо до такої рослини, я на її прикладі покажу, а ви, коли будете вже створювати свій сад, якщо ви будете робити його реконструкцію, ви тоді подумаєте, що о, точно, в принципі, з такою рослиною, яку мені шкода, можна вчинити ось так, залишити її і гарно обіграти. Рослина, ялівець ось цей, подивіться, який він потужний. Я вирішив, що не варто все ж таки ризикувати і його пересаджувати. Яке тоді рішення було прийнято? Він на тому місці як був, так і залишився. До речі, я зараз покажу ще один ялівець. Вони знаходяться от на одній вісі. Але ви через те, що зроблено відповідне планування газону, ви не будете сприймати, що це рослина, яка посаджена на одній вісі. Щоб цей ялівець не пересаджувати, ми зробили тут квітник, ввели його в образ цього квітника. І тепер таке враження, що цей ялівець ми тут посадили в квітник, і він тут природньо і знаходився. Тобто ви такими дуже простими способами, коли ви знаєте, на якому місці у вас росте яка рослина, ви просто їх вплетаєте. Якось тут так само бачите, ми тут максимально близько до ялівця підійшли, залишили кромку газону, поставили бордюр, а от там пішов вже квітник. Чому так? Тому що бажано, щоб рослин на газоні не було. Це буде більш сучасно мати вигляд у ваш сад, і ви будете доглядати за рослинами менше через те, що газон буде легше стригти. Тут єдина рослина, яка росте на газоні, це катальпа. Це одне дерево, солітер, тобі ж дерево, яке зі всіх боків можна побачити, роздивитися, і воно просто стоїть як і для газон для неї буде фоном. Отже, поговорили про рослини, які у нас вже існують, тобто ми їх можемо або видалити, або пересадити, або вплести в наш дизайн. Наприклад, в даному випадку ми їх вплели в квітник. До речі, а ось ці коніки, також вам хочу сказати, що ось ця коніка, що коніка, ось, наприклад, ось, яку ви можете побачити. І тут ще є група із декількох конік, зверніть увагу. Вони були також розкидані спочатку так, симетрично, там, така композиція була собі дивна. Я їх зібрав, тут висадив три рослини, три коніки, і одну посадив сюди. Тобто я тоді створив композиції з ялівцями, Зібрав ці коніки в одне місце. І тоді, коли у нас є група, про яку ми будемо говорити пізніше, як принцип планування сучасного саду, воно працює цікавіше, ніж коли просто ці коніки розкидані по одній в квітнику. Це також, до речі, про існуючі рослини, які ми використали, пересадили, і вони нормально тут створили композицію з трьох рослин з цим ялівцем. І ми переходимо до найцікавішого, я так вважаю, сьогодні, це до біотопів. У мене навіть мої колеги-архітектори, ландшафтні або архітектори, планувальники містобудівної ситуації, вони говорять: Андрій, розкажи нам про біотопи, тому що нам цікаво. Я сьогодні на прикладі ось цих берез спробую вам пояснити, чому сад, коли ми створюємо, потрібно створювати спочатку саме з біотопів. Тобто ми спочатку робимо природне угруповання рослин, а тільки потім наповнюємо його якимись там зонами, які нам необхідно використати в нашому саду. Чому? Тому що це буде найприродніше. Я зараз, щоб не бути голословним, прям зачитаю, що таке біотоп, а потім спробую вам пояснити, тому що це прям супер важливо. Якщо ви це зрозумієте, ви створите найсучасніший сад, без всякого ландшафтного архітектора. Отже, що таке біотоп? Це ділянка земної поверхні з однотипними умовами рельєфу, кліматичними особливостями та іншими абіотичними чинниками. Абіотичні чинники – це світло, тепло, pH ґрунту. Ділянка ця, яка займає певні біотичні угруповання. Я вам зараз наведу приклад, і вам тоді все стане зрозуміло, що таке біотоп. Біотопами в природі є гай, степ, ліс, болото, прибережна зона, море, ну, акваторія навколо нього. Так? Тобто це те, що є в природі, коли воно сформувалося з певним мікрокліматом, там є певна вологість, там є певна інсоляція, тобто наявність тіні або сонця, і там є певні мікроорганізми, рослини відповідні, або комахи і тварини. Якщо не зрозуміло, в коментарях пишіть, що не зрозуміло, будемо це розбирати. Так ось, чому нам архіважливо розуміти, що таке біотоп для того, щоб створити свій сад. Коли ми говоримо про сад природний, то в такому саду у нас мішаніни, такої як ніваки, а тут береза, а тут ми посадили блакитну ялинку, ну, в принципі, бути не може. Природа – це, ще раз, певне угруповання. І от на прикладі ось цих берез я хочу вам це проілюструвати. Не зовсім такий прям гарний приклад, але він показовий з декількох моментів. От якщо б я Робив цей сад і висаджував ці берези не 15 років тому, коли не займався ще ландшафтом, а, наприклад, 7 років тому, коли вже почав в цьому якось розбиратися, я би висадив тут певний гай. Тобто не літерою Г, як вони зараз посаджені, да, вздовж парканчику, а я би максимально оцю всю територію засадив би березами. Більше того, я би і газон тут не робив, я би ось цей гай зробив би приблизно на третину моєї ділянки, на якій я навіть зараз знаходжуся. Тут би не було газону, тут був би квітник з березами. Чому це важливо? Коли ми створюємо такий біотоп, наприклад, як ліс, ну, це буде не ліс, а гай, да, тому що це менша кількість рослин. Більше того, ліс ви можете створити і хвойний, наприклад, сосен, і з ялинок, якщо це Закарпаття, Прикарпаття, де більша вологість для ялинок. Київський регіон і південні – це будуть більше сосни, тому що вони витримують такі саме умови посухостійкі. Наприклад, може бути листяний гай, як в даному випадку, може бути змішаний, коли листяні рослини перемішані з хвойними рослинами. Або якісь листяні рослини перемішані з листяними рослинами, як ось тут берези, тут же є і горобина, там є черемхи тощо. Да? Тобто якісь таке змішане угруповання, але основний костяк – це ось ці берези. Для чого нам важливо створити саме такий гай? Хоча ми можемо створити не тільки його, ми можемо створити степ, ми можемо створити луг, ми можемо створити болото. В яких умовах це у нас буде відбуватися? Це вже буде залежати від того, що у нас є з мікрокліматом нашої ділянки. Тобі ж, якщо у вас територія заболочена, у вас десь високий рівень ґрунтових вод, у вас постійно є підтоплення, будь ласка, ну не саджайте ви там сосни, ви не зробите сосновий ліс, тобто біотоп у вигляді лісу соснового ви не можете створити, вони там вимокнуть. Тобто не потрібно нам, коли ми створюємо сучасний сад, боротися з природою і висаджувати те, що не притаманно вашій ділянці. Ви тоді або ділянку підбираєте, яку ви хочете, ну тобі ж, якщо ви хочете сосновий ліс, а у вас там заболочена територія, тоді не купуйте ви цю ділянку, або не саджайте сосновий ліс. Якщо ви хочете, наприклад, луг створити, да, ви його можете відтворити декількома варіантами. У вас буде розріджене насадження дерев, ну це притаманно лугу. Ви можете посадити тоді будь-які дерева, але бажано одного сорту. Ну, наприклад, розкидали просто там на вашу ділянку там 10-15 берез, там, і щоб вони були десь не сильно загущені, да, щоб сонечко було. Можете так само з соснами зробити. Тобто на лузі може бути, в принципі, будь-що рости із дерев, але їх має бути небагато. І тоді ви можете або створити це луг, основу лугу завдяки багаторічним квітам та злакам, які вам вже подобаються, але ці квіти мають бути не махрові, вони мають бути достатньо прості. Ну, от, наприклад, як ось тут, бачите, настільки проста квітка, не набита за наповненістю, щільністю рослини, квітки самого бутона. Або ви можете посіяти луг із однорічних рослин, і вони будуть насіватися, і він у вас буде повторно цвісти. Або ви, наприклад, можете його посіяти із багаторічних рослин, той самий щучник дернистий, і хінацея. Тобто є насіння, продаються, ви можете одразу посіяти луг і створити собі квітник. Якщо у вас, наприклад, вже ростуть сосни, наприклад, у вас створений вже умовно такий ліс або підлісок, то не потрібно вам стілити під нього газон. Чому? Це така ізвічна така тема, але я вам ще раз спробую про це наголосити. Дивіться, сосни, якщо не ви їх саджали, не ви штучно їх туди висадили, так? А вони росли, наприклад, там років 50 перед цим, то вони, як правило, висаджувалися в пісок, ну, скоріш за все, там легкий ґрунт, і вони до вас, поки ви туди не прийшли, 50 чи 60 років не поливалися, тільки опадами. Як тільки ви поклали газон, ми знаємо, що його потрібно поливати двічі на день, а сосни у вас не поливалися до цього. Повертаємося до цього гаю. Коли ви визначите, які умови на вашій ділянці і що ви саме хочете, на це впливає ще раз ґрунт, на це впливає, які рослини вже ростуть навколо ділянки, до речі, дуже важливий такий момент, і які рослини ви хочете, щоб у вас були, ви можете створити, ну, от умовно, березовий гай, так? Насправді береза – це вже не зовсім наша рослина, не через агресію Росії, а через те, що в нашому посушливому кліматі вона просто скоро загине, ну, тому що стільки потрібно води, щоб її поливати, у нас немає знову-таки такого ресурсу. Тому краще саджати сосни в цьому випадку. Коли ми створили ось цей гай, нам обов'язково потрібно буде зробити для нього певний підлісок. І тоді ми для цього біотопу створюємо це верхній шар, створюємо якийсь середній шар. Ну, ось умовно, там якісь кущі у нас пішли більш високі, так? А можемо подивитися, ось, наприклад, тут далі. Ну, тут саду буквально от рік тому його там було створено, тут ще він не розрісся, але для розуміння вже можна так побачити, що до чого. Ми можемо висадити певні кущі, які будуть знаходитися таким середнім шаром під цими соснами. Ось, наприклад, жимолость шапкова, тут ще якийсь є дерен так само. Ну, тут жимолость повторюється, там ще магонія є подуболиста. Тобто те, що може витримувати тінь або півтінь. Пам'ятаєте, я вам говорив про ідею створення саду. Коли ви визначитеся з ідеєю, ви тоді, ну, наприклад, ви визначилися, що у вас буде середземноморський сад.
Ну тоді вам не берези потрібно, да, а сосни, скоріш за все, посадити. Але перед цим ви ще думаєте про те, що у вас там з ґрунтовими водами. Да? Коли створюється ландшафт, насправді це такий, ну, чималий комплекс робіт, без яких не можна обійтися, і одночасно потрібно тримати в голові то, то, то і то. Ну, це архіважливо прям. Ви зробили під березами певний підлісок, а тоді вже потрібно робити якийсь нижній шар. Як, наприклад, ось тут і пахізандра є, там вічнозелена, і, наприклад, ось тіарела вері почала цвісти, і ось вітряніця зараз буде цвісти. Тобто там якісь осоки, брунера, астільби, тобі ж ті рослини, які витримають тінь або півтінь. Тому що мало того, що тут тінь від берез, так тут ще тінь і від паркану. Перед тим, як продовжити, хочу вас ще раз закликати. Будь ласка, підпишіться, хто додивився цей ролик до цього моменту, на наш канал. Поставте лайк і зробіть репост, мені буде приємно і всім нам буде корисно дивитися україномовний контент в інтернеті про сади. Чому нам ще дуже важливо розуміти, яким саме чином створити ось цей біотоп? Через те, що, наприклад, якщо ви прям сильно хочете лаванду, то сюди ви її не можете посадити, тому що вона сонцелюбна, а тут тінь. Тому ви, коли визначились з біотопом, наприклад, підліском, ви підбираєте відповідні рослини для нього, а не ті, що ви хочете. Інакше ви міняєте тоді біотоп. Хочете, наприклад, Середземномор'я, ви визначились з таким садом, і вам дозволяє ґрунт, у вас піщаний ґрунт, гарно дренується. Тоді ви робите на більш відкритих просторах великі квітники, саджаєте якісь дерева, щоб вони вам створювали тінь, щоб ви комфортно могли жити і існувати в вашому саду. І все, тоді лаванду можете саджати, їй нічого не буде, і тому самому чебрецю, і можна навіть полив не прокладати, тому що вони можуть, в принципі, опадами їм буде достатньо, щоб вони поливалися. Тому ось ця тема, коли ви її зрозумієте, вона, як на мене, дуже важлива. Вона є такою ґрунтовною для того, щоб ви потім зробили якісно свій проєкт ландшафту або ескіз вашого саду. Я сподіваюся, що я зміг донести ось цю думку, чому супер важливо створювати сади, спочатку думаючи про біотопи. На сьогодні про біотопи і про існуючі рослини все. Хочу вам подякувати, що додивились цей ролик. З вами був Андрій Каранда. Я нам всім бажаю перемоги та миру. І побачимось в наступному ролику, коли ми будемо говорити вже про алгоритм процесу створення саду.